Всім привіт! Ви на каналі Поле в'язаних іграшок. Мене звати Наталя. І це початок мого четвертого тижня стартовлогів під назвою «В'яжу, що хочу, осінь на носі». Перед тим, як показати вам, яка ж пряжа лежить в мене тут в пакетику і що я собі запланувала в'язати на цьому тижні стартів, нагадаю, участь в цих стартах приймають майстрині, які в'яжуть як гачком, так і спицями. Нас дуже багато, ми активні, креативні, веселі і цікаві. Тож після перегляду мого відео запрошую вас перейти по хештегу, який вказаний внизу, і там ви знайдете величезну кількість неймовірно кльових стартовлогів інших майстринь. Я впевнена, там ви знайдете і натхнення для себе, і підчерпнете багато корисної інформації. А я починаю цей тиждень з двох моточків, і наразі я не впевнена, чи їх мені <laughs> вистачить, не дивлячись на те, що вони новенькі. Як бачите, замовлення я робила в магазині «Просто пряжа». До речі, це було моє перше замовлення в цьому магазині, і мені дуже сподобалося співпрацювати з цим магазином. Я там знайшла ті моточки пряжі, які мені були необхідні. Так, ой, вибачайте. Так, замовляла я більше, ніж два моточки, звичайно, але зберегла квитанцію для того, аби вам сказати, що, крім того, що я обрала пряжу gazzalbabywoolxl, два моточки, колір 845, рожева пудра. Ціна одного моточка 50 гривень 69 копійок на момент мого замовлення в магазині. Це в нас склад пряжі 40% акрилу, 20% кашеміру і 40% мериносова вовна. Що я вам хочу сказати? Так, це практично та сама пряжа, з якої я в'яжу шапочку демісезонну яскраво-фіолетову для своєї старшої донечки. Але це пряжа XL, тобто вона вдвічі товща, і з неї я планую зв'язати теплу зимову шапочку для своєї молодшої донечки. І дуже сподіваюся, що цих двох моточків мені вистачить для повноцінного виробу. Тут в нас 50 грам, в них 100 метрів. Ой, <laughs> буду розпочинати, не буду нічого загадувати наперед. Сподіваюся, що і часу мені вистачить на роботу, і пряжі для закінчення одного виробу. Гачок я ще не підібрала. Його буду підбирати по ходу, та вже думаю, що, скоріш за все, буде або номер 4, або 4,5. Тож побажайте мені успіху. Розпочинаємо!
Шапочку зв'язала перший рапорт і по таких ще свіжих відчуттях підключилася до вас, аби розповісти. Значить, глибина шапочки ось це 27 см, 7 з яких це відворот буде. Для в'язання вибрала я гачок 3,5, спробувала в'язати гачком 4-5, не сподобалося. Потім взяла гачок 4, теж було досить розхлябано, 3,5 ідеально. Хоча, де ось тут вказано в нас на етикетці, що гачок підходящий це 3 мм, але я думаю, так кожна майстриня вибирає під себе. І що хотіла сказати, ця пряжа досить ворсиста. Зараз спробую вам показати, якщо зловить мій телефон таке. Тобто вона така прям, знаєте, прям така тепленька-тепленька. І наразі я ж ще в'яжу з пряжі Gazzalbabywool звичайної. Тобто ось ця Baby Wool XL, а ця звичайна, просто в мене тут змотка одразу в дві ниточки. І я колись в дівчат в групі одній питала, яка ж різниця між цією пряжею, чи вигідніше одразу купити gazzalbabywoolxl, чи краще в'язати в дві ниточки Gazzalbabywool. То дівчата мені сказали, що Baby Wool XL вона грубша. І так, дійсно, зараз я вам покажу поруч два полотна. І не дивлячись на те, що в мене тут різні резинки, так, різна в'язка, я вам хочу сказати, що так і є. Gazzalbabywoolxl, вона, по-перше, товща, не дивлячись на те, що тут в мене так одразу дві ниточки. Вона товща, я прям по відчуттям. Вона більш ворсиста, і з неї полотно виходить грубше. А з Gazzalbabywool в дві нитки полотно м'якше. Але я не розчарована, ні, я все ж таки цю шапочку в'яжу донечці молодшій на, знаєте, така холодна осінь, початок зими. Тому, я думаю, вона чудово підійде. Вона не колюча, що так, що так, не колюча. Єдине, що я ось коли цю в'язала, мені, знаєте, дві ниточки не дуже зручно в'язати, тому що постійно одна ниточка може зісковзнути і виходить, що я пров'язую з двох одну. Не дуже зручно. Але, як виявилося, Gazzalbabywool, зараз, секунду, я вже тут заплуталася.
Так, Gazzalbabywool, от зараз в'яжучи її, я зрозуміла, що вона, дивіться, має таку неміцну скрутку і вона слоїться під час в'язання. Ось це <laughs> не дуже зручно. Але нічого, я сподіваюся, що тут резиночка, по-моєму, називається англійська, в'язка звичайна, стовпчик без накиду за задню петельку. Так, за задню петельку стовпчик без накиду в'яжеться. То я думаю, що я досить швидко впораюся з в'язанням цієї шапки і потім вже зможу вам показати, як що, і зробити вже такі більш глобальні висновки щодо цієї пряжі. Тож продовжую в'язати. Всім привіт! Сьогодні вівторок, 23 серпня, і перш за все я хочу привітати вас з Днем Державного прапора України. Наразі перед вами лежать в кадрі два моточка пряжі. Так-так, не дивуйтеся, просто один ще в вигляді моточка, а другий вже у вигляді половини зв'язаної шапочки. Дуже мені подобається, що виходить. Трішечки мені не вистачило пряжі, аби закінчити рапорт, але я вже не стала стягувати пряжу, щоб, знаєте, до кінця вистачило, ні. Я краще буду в'язати так само, як і всю шапочку, щоб це виглядало симпатично. Тож сьогодні беру в роботу вже другий моточок. Хочу сказати, що не дивлячись на те, що пряжа трішки слоїться під час роботи, мені все ж таки подобається нею в'язати і подобається, який малюнок, візерунок тут англійської резинки виходить. Пряжа тягнеться дуже добре. Вона приємна на дотик, не колиться. Тож я вже подумаю про те, аби закупитися іншими кольорами. Так мені сподобалося нею в'язати. Приблизно таким чином виглядатиме наша шапочка. Тож сьогодні сідаю і беру в роботу другий моточок. Сподіваюся, найближчим часом покажу вам готовий результат. Вівторок ввечері, коли пряжі залишалося вже дуже мало і основна частина роботи була зроблена, я вирішила поміряти об'єм шапочки і виявила ось такий недолік. Десь під час в'язання я загубила 3 петельки. Дві з них були загублені під час того, як я в'язала з другого моточка, але перша петелечка була загублена ще тоді, коли я в'язала з першого моточка. Тож мені довелося розпустити аж до ось такого мінімума, коли всі петельки зійшлися, і почати в'язати наново. Всім привіт! Це останнє підключення в цьому відео. Вирішила з вами поговорити обличчям в кадр. Трішечки відвикла, але будемо знову згадувати, як це. Та це відео мало розпочинатися не так. І лузер цього тижня Ну, ви вже все зрозуміли. Ох, коли я на четвертий тиждень стартів брала шапочку, купувала спеціально під неї пряжу, я думала: Наталя, що може бути легше? Шапочки ти вже в'язала. Так, це робота з новою пряжею, якою ти ніколи не в'язала, але ну нічого, все буває вперше, все нормально. За 2-3 вечори шапочка зв'яжеться, все буде класно. Таким чином я думала закрити два пункти. Перше, це, звичайно, приймання участі у стартах, а друге, це шапочка, яка потрібна моїй молодшій донечці на холодну осінь, початок зими. Класно? Класно. Зробила б корисну справу. І ви бачили, шапочку я зв'язала майже до кінця, потім розпустила, тому що зрозуміла, що втратила 3 петельки. Як? А потім я її знов вив'язала. І ви знаєте, я спеціально навіть в інтернеті знайшла заміри шапки, як потрібно на що орієнтуватися, але не звернула увагу, що це ж заміри готового виробу. Ну нічого страшного, в мене ще процес, там готовий виріб, нормально, подумала я. Дов'язала вчора шапочку, зшила її. До речі, ось вона тут лежить. Вона готова. А потім в мене тут є спеціальне місце на відворот, яке я відводила. Я її підвернула, покликала донечку, приміряла на неї шапочку і зрозуміла, що вона маленька. Маленька не в обхваті голови, а саме в ось цій довжині. І, ну так, можна було б, скажете ви, трошечки нижче опустити цей підворот, шапочка б виглядала іншим чином, але була б нормальна. Але я ж цей підворот не просто так роблю. Він мені потрібен для того, аби захистити вушка дитини від холодного повітря. Тож, якщо я таким чином підверну шапочку, вона вже не буде виконувати цю функцію. Засмутилась. Адже сьогодні думала, що побіжу в місцеву крамничку, куплю балабон і вже опа, готовий виріб. Новий перев'яз! <laughs> Значить, ввечері для себе прийняла рішення, швиденько знову ж на тому сайті просто пряжа зробила замовлення. Сподіваюся, вони мені його відправлять, тому що замовила я всього лише один моточок цієї пряжі, аби перев'язати повністю виріб. Але щоб це не залежувалося в мене, щоб можна було вдягати, носити. Тому що шапка мені сподобалась, вона пряжа дійсно класна. І я, чесно кажучи, вже подумувала закупити для того, аби відв'язувати на замовлення або ж свої. До речі, бачите, ось зараз я розтягнула, і ось в цій місці Видно поєднання двох моточків пряжі. Треба буде цей момент в наступному перев'язі якось скоригувати, тому що якщо не концентрувати на цьому увагу, в принципі, воно не так особливо і помітно. Але так як я знаю, то в принципі так, ну от, видно. Бачите, ось тут видно. Тож, треба буде якось цей момент по-іншому зробити, і, скоріш за все, зробиться з'єднання десь в цій частині, де буде підворот, і тоді воно не буде особливо на себе привертати увагу. Тож, зробила я замовлення одного моточка gazzalbabywoolxl і зробила я замовлення ще одного моточка gazzalbabywool, тому що, пам'ятаєте, в мене тут в'яжеться ще додаткова шапочка для старшої донечки, демісезонна. І це ось все, що я наразі маю. І вона в'яжеться в дві ниточки. Та нещодавно я знайшла на ютубі відео, де дівчина розповідала, що вона також в'яже в дві ниточки gazzalbabywool, і їй для повноцінної шапочки знадобилися три моточки. То я вже така думаю, боже, ні, я не готова потім ще раз перезамовляти, дозамовляти, я вже замовлю одразу два моточки, лишиться, хай краще лишиться. Я тепер розумію тих майстринь, які на якісь вироби закуповують прям упаковки пряжі. Ну, тому що, господи, краще так, ніж 150 разів перезамовляти. А чому? А тому що, знаєте, коли ось зв'язалася ця шапочка, я згадала, що я в влогах показувала, що в'язала теплу зимову шапочку з Alize Superlana Maxi. Тоді я придбала один моточок пряжі, чим я думала, не знаю. Думала, що мені його вистачить, не вистачило. І ось я так приклала ці дві шапочки. До речі, вона так в мене ще у стані шапочки, я її ще не розпускала, щоб не загубити кількість петель, тому що її також мені треба буде по довжині дов'язувати. І що? І вони практично однакові. Ця навіть, бачите, навіть ця трішечки коротша. Ой, якось так. Тож, я ще хотіла дозамовити один моточок цієї пряжі. Думаю, ну як же перев'язувати, то обидві. Але на тому сайті, де я замовляла її, мені не захотіли відправити один моточок, бо він коштує менше, ніж 100 гривень, а в них є ось такий мінімум для замовлення. А на сайті просто пряжа я не знайшла необхідного мені кольору. Печалька. Ще один тиждень закінчую на перев'язі, недов'язі. Шкода.
Але це, знаєте, це досвід. Якщо ще там десь 2 тижні назад я думала про те, що нічого страшного, я це кудись віддам, потім нову пряжу закуплю, з нової пряжі щось нове вигадаю, все буде нормально, все буде класно, то розпускаючи 758 раз ось цю шапочку, я для себе подумала, що та ні, я краще вже на тих двох-трьох моточках, які я маю, відпрацюю, позаписую собі всі необхідні заміри. І тоді вже матиму досвід. Нащо накуповувати, якщо в мене ж воно є, треба на цьому набивати собі руку. Тож, друзі, вибачайте, знову в мене недов'яз, перев'яз, нема готового повноцінного виробу, як би хотілося, але як є. Я не переймаюся, це досвід. Знову ж таки, я теж іграшки не з одного дня, не з одного тижня, не з одного місяця почала в'язати. Все нормально. Сталося так, як мало статися. Дякую вам за перегляди, безмежно вдячна за вашу підтримку, вподобайки, коментарі. Мені дуже подобається з вами спілкуватися. До наступного тижня, сподіваюся, далі буде краще. Всім па-па!